Е, ну, дивіться, тут є чор...
Оксана Щегельська – власниця сімейної молочної ферми на Теребовлянщині.
чорна, чорнушка наша, то теж наші, це вже наші вигодувані ко- молодняк наш, вже молоденькі мамки.
Жінка знайомить нашу знімальну групу з тваринами, які живуть у їхньому домашньому господарстві.
Це Марфа. Фасолька наша. <laughs> Чоловік її дуже любить, то його любимиця, вона його теж любить.
Молочна ферма – це спільна справа пані Оксани
Він як...
Для злодіїв.
та її чоловіка. Раніше вони займалися розведенням перепілок у домашніх умовах.
Або бачили ж то кіно, як казали, як в
Наразі у сімейства понад десять корів та телят. У кожної тварини свій характер, кажуть господарі, а відповідно потрібен у цій справі індивідуальний
Теж має свій характер.
То, а от бачите, ця от коровка.
підхід.
Бачите, як вона за- заложена? Ми її назвали Мишка, і вона точно відповідає своїм цим, бо вона залізе в любу дирочку, вилізе куди-небудь, дістане в сусідки їсти. <laughs> Того вона заложена дошками, щоб вона нікуди не вилізала.
З отриманого молока фермери виготовляють різні сири, деякі з них за смаком схожі до альпійських.
А от як ви готуєте його? Як оце собі приготувати?
Ну, це за допомогою молока, закваски і ферменти, і все, і сіль.
Що то? Угу. Це натуральний, якісний.
То все натуральний продукт, без всяких добавок там хімічних, без всяких консервантів. Також роблю ще свіжі, ну, такі розсольні сири, свіжі, такі як бринза, моцарела.
Угу.
Ну, зараз теж не, не роблю, бо не бракує молока.
Вони...
Так.
Господарі беруть участь у різноманітних грантах, бо прагнуть, аби їхня справа розвивалася. За результатами одного з таких конкурсів невдовзі подружжя матиме можливість облаштувати справжню сироварню, де молочні продукти вироблятимуть на професійному обладнанні.
А землі у вас немає зовсім. Ви зараз просите землю. А чому ви тоді не взяли собі